Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, я Світлана Чернишова. Сьогодні ми з вами пишемо диктант «За батька та матір». Запишіть, будь ласка, назву диктанту. «За батька та матір». Слухаємо весь текст. Микола прийшов добровольцем у батальйон. Був мовчазний і говорити про себе та свою родину не любив. Тільки віч-навіч одного разу розповів командиру, що він із Харкова, навчається на п'ятому курсі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дізнався командир і про те, що у березні, повертаючись із роботи, загинули батьки Миколи від ворожого снаряду. «Я хочу помститися», – часто викрикував молодий солдат уві сні. Але такої нагоди в нього не було, бо вже третій місяць у батальйоні проводилися навчання дуже далеко від передової. І ось у жовтні, саме у День захисників і захисниць України, батальйон відправили на передову. За добу парубок уже з надією в очах ішов проти ворога, визволяючи великі та маленькі міста, селища та села. О п'ятій ранку, падаючи від утоми, солдати вже виходили з містечка, аж раптом Микола побачив якусь тінь у вікні будинка неподалік. За секунду з вікна вистромилося дуло автомата. Микола зреагував миттєво. Вистрілив, промовляючи: «За батька, за матір». Нагадую, що перше речення ми завжди пишемо з абзацу. Микола прийшов добровольцем у батальйон. Микола прийшов добровольцем у батальйон.
Перевіряємо. Микола прийшов добровольцем у батальйон. Був мовчазний і говорити про себе та свою родину не любив. Був мовчазний і говорити про себе та свою родину не любив. Перевіряємо. Був мовчазний і говорити про себе та свою родину не любив. Тільки віч-навіч одного разу розповів командиру, що він із Харкова, навчається на п'ятому курсі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Тільки віч-навіч одного разу розповів командиру, що він із Харкова, навчається на п'ятому курсі Національного юридичного університету Імені Ярослава Мудрого. Перевіряймо. Тільки віч-навіч одного разу розповів командиру, що він із Харкова, навчається на п'ятому курсі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дізнався командир і про те, що у березні, повертаючись із роботи, загинули батьки Миколи від ворожого снаряду. Дізнався командир і про те, що у березні, повертаючись із роботи, загинули батьки Миколи від ворожого снаряду. Перевіряємо речення. Дізнався командир і про те, що у березні, повертаючись із роботи, загинули батьки Миколи від ворожого снаряду. Наступне речення пишемо з абзацу. Я хочу помститися, часто викрикував молодий солдат уві сні. Я хочу помститися.
Часто викрикував молодий солдат, часто викрикував молодий солдат уві сні. Перевіряємо. Я хочу помститися, часто викрикував молодий солдат уві сні. Але такої нагоди в нього не було, бо вже третій місяць у батальйоні проводилися навчання дуже далеко від передової. Але такої нагоди в нього не було, бо вже третій місяць у батальйоні проводилися навчання дуже далеко від передової. Перевіряємо речення. Але такої нагоди в нього не було, бо вже третій місяць у батальйоні проводилися навчання дуже далеко від передової.
І ось у жовтні, саме у День захисників і захисниць України, батальйон відправили на передову. І ось у жовтні, саме у День захисників і захисниць України батальйон відправили на передову. Перевіряємо речення. І ось у жовтні, саме у День захисників і захисниць України, батальйон відправили на передову. За добу парубок уже з надією в очах ішов проти ворога, визволяючи великі та маленькі міста, селища та села. За добу парубок уже з надією в очах ішов проти ворога, визволяючи великі та маленькі міста, селища та села. Перевіряємо. За добу парубок уже з надією в очах ішов проти ворога, визволяючи великі та маленькі міста, селища та села. Наступне речення пишемо з абзацу. О п'ятій ранку, падаючи від утоми, солдати вже виходили з містечка, аж раптом Микола побачив якусь тінь у вікні будинка неподалік. О п'ятій ранку, падаючи від утоми, солдати вже виходили з містечка, аж раптом Микола побачив якусь тінь у вікні будинка неподалік. Перевіряємо речення. О п'ятій ранку, падаючи від утоми, солдати вже виходили з містечка, аж раптом Микола побачив якусь тінь у вікні будинка неподалік. За секунду з вікна вистромилося дуло автомата. За секунду З вікна вистромилося дуло автомата. З вікна вистромилося дуло автомата. Перевіряємо. За секунду з вікна вистромилося дуло автомата. Микола зреагував миттєво. Микола зреагував миттєво. Перевіряємо. Микола зреагував миттєво. Вистрілив, промовляючи: за батька, за матір. Вистрілив, промовляючи. За батька, за матір. Перевіряємо. Вистрілив, промовляючи: за батька, за матір. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. За батька та матір. Микола прийшов добровольцем у батальйон. Був мовчазний і говорити про себе та свою родину не любив. Тільки віч-навіч одного разу розповів командиру, що він із Харкова, навчається на п'ятому курсі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Дізнався командир і про те, що у березні, повертаючись із роботи, загинули батьки Миколи від ворожого снаряду.
Я хочу помститися, часто викрикував молодий солдат уві сні. Але такої нагоди в нього не було, бо вже третій місяць у батальйоні проводилися навчання дуже далеко від передової. І ось у жовтні, саме у День захисників і захисниць України, батальйон відправили на передову. За добу парубок уже з надією в очах ішов проти ворога, визволяючи великі та маленькі міста, селища та села. О п'ятій ранку, падаючи від утоми, солдати вже виходили з містечка, аж раптом Микола побачив якусь тінь у вікні будинка неподалік. За секунду з вікна вистромилося дуло автомата. Микола зреагував миттєво. Вистрілив, промовляючи: «За батька, за матір». Диктант завершено. До нових зустрічей!